Всім привіт! Я знаходжуся в холодній частині моєї теплиці. Тут у мене ось теплиця в теплиці. Маю калачики, петунії. І для них виписала тару. Ось отримала бандеролі. Я найбільше не люблю отримувати оці пластмасові горщики, за які віддаєш великі гроші, і невідомо, вернуться ти мені гроші, не вернуться. Тому що ми в селі, але все рівно продавати в чомусь потрібно. Тара потрібна. І якщо я виписую новою почтою, <laughs> дуже часто биті горшки. Я їх залишаю собі. Ну, маємо такий риск. І відкриваю, і боюся, щоб не було битих. Тут технічні горшки. Ще й не хоче відкриватися швидко. Отакі горщики. Ну, їх дуже важко побити. Вони технічні теж. Колись я виписувала, мов колір такий, а були не такі, але мені подобаються. Це на 1,5 літри теж технічні. Накладна. І подарували мені пів кілограма осмокот. Дістала. Це Клеома Сервіс. Навіть десь вони на Західній Україні. Я не знаю, де вони. Якщо виписуєш більше, ніж на 1000 гривень, дають подаруночок. Був вибір: 3-літрові горшки, малесенькі якісь або осмокот. Я вибрала осмокот, тому що він не б'ється. От мені його дали, тепер я покладу в горщики із калачиками. І другий ящик теж. Ну, технічні горшки не б'ються, дякувати. А є тара. Тепер будемо працювати. Ось, бачите, трішки защербилося. Яким чином, я не знаю. Оці горщики. Зараз зайдемо в теплицю. Хочу посадити королівські калачики. Ось вони у мене підростають. Просто такий калачик у горщику. А тепер ми його пересадимо. Здавалось би, пересадимо. Як на мій вигляд, то вже він красивіший. Коли пересаджуєш у більший горщик, відразу стає більшим і кущик. Це я давно замітила.
Я все порахувала, все тут є. Мені не траплялося такого, щоб щось не положили або вдвічі більше чогось. Завжди все співпадає. Довіряю людям, роблю передплату. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Піду складу план, кого я куди хотіла посадити.